Вітаю, це Shop-Express і наш подкаст «Що там в'якам». Алла Петриченко, засновниця платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Микитою Онищенко, експертом з таргетованої реклами, який говорить мовою результатів. Микито, привіт!
Вітаю тебе. Дякую тобі за запрошення, дякую за те, що запросила мене на твій підкаст. Я зможу бути корисним для тебе, для своєї та твоєї аудиторії і зможу відповісти на всі твої запитання.
Впевнена в цьому і лови вже перше запитання. Як продавати канцтовари в Instagram і в інтернет-магазині?
Зараз багато ніш, да, в Instagram, і ну, є там певні різниці між тому, як запускати рекламу, як продавати, але глобально багато ніш між собою вони, вони схожі щодо просування. Ну, по-перше, у вас повинен бути Instagram-аккаунт створений, в ньому потрібен бути контент. Тобто там потрібні і відгуки бути, там потрібен бути контент з вашими товарами, там не потрібно, щоб було там два-три товара, там потрібна максимальна наявність асортименту, щоб людина, коли перейшла з реклами, щоб їй було що обрати. Тобто постійне ведення стрічки, додавання нових товарів, постійно виставляти контент з магазину. Якщо у вас є, наприклад, офлайн-магазин, це буде круто, наприклад, прийти в ваш магазин, зняти, і хто у вас є з продавців, з менеджерів, який у вас є склад, показати відправлення. А все це в кінечному випадку мотивує і прогріває, це називається прогріває потенційного клієнта у вас залишити заявку і купити. Тому обов'язково вам потрібно вести свій аккаунт, якщо у вас є сайт, це дуже великий плюс, і я вважаю, що зараз в двадцять п'ятому році, якщо ми говоримо про бізнес, так, про підприємців, то потрібен, щоб був інтернет-магазин, і щоб не тільки на Instagram ви вели потенційних клієнтів, а щоб ви ще і на сайт запускали трафік, і відтуди теж отримували клієнтів.
Супер. А поділись, будь ласка, можливо, прикладами. Певно, ви вже працювали з цим сегментом товарним, а, канцтовари. Це такі маленькі, дрібненькі штучки, буває просто дофіга. Як в Instagram їх продавати? Я просто ну, не розумію, як там налаштувати рекламу, щоб все йшло. От поділись <laughs> предметно цим.
Кожен таргетолог, і тим самим і я, коли заходить якийсь новий проєкт, ну, зрозуміло, що людина може, ну, не то, що не може, вона з тим проєктом, можливо, не працювала, так? Коли до мене заходить ця ніша канцтовари, я до цього з цією нішею не працював. Але в мене в голові є, там, вже я собі там прокладаю якісь гіпотези, я там якось розумію, що в принципі це можливо буде просуватися, будуть результати. І коли ми спілкувалися з власником цього бізнесу, я йому так і сказав, що ну дивись, А я з цією нішею не працював, є у мене певні там нюанси, по яким я можу там зрозуміти, що це буде працювати або не буде працювати. Я йому сказав, все як є. Тобто ми запустимо, подивитись, чи будуть результати, чи не будуть. І ця людина бізнесу, вона мене розуміє, що ну, немає там сто відсотків гарантії того, що ось ми запустимося, будуть результати. Тобто він погодився працювати, ми запустили рекламу, ми одразу запускали рекламу на сайт, тестували різні гіпотези і знайшли ту зв'язку, яка нам дає гарні покупки, люди купляють, клієнт заробляє гроші, клієнт задоволений, я теж при роботі, скажімо так. От, до, це не складна ніша, як мені то здавалося, для таргету, вона працює, вона дає результати, і я вважаю, що якщо у вас є така ніша, то її треба також запускати в таргет, в рекламу і отримувати звідти клієнтів та заробіток.
Люкс, дякую, але ну ти ж розумієш, що я, певно, не відчеплюсь. Ти там сказав, що там така зв'язка була вами вибудована на основі досвіду. То от що спрацювало саме для цього магазину, е, в нього пішли продажі, в тому числі з Instagram?
Щодо Instagram, ми запускали, у нас було десь дев'яносто відсотків реклами це сайт, десь десять відсотків у нас реклами було на Instagram. А якщо ми говоримо за Instagram, у нас там був контент, там, де був огляд з товару, це були як і підручники, щоденники, рюкзаки всякі різні, там набори фломастерів для малювання для дітей. У рекламу ми відеоконтент, саме відеоконтент ми запускали, дивилися, що працює, що люди купляють, і це залишали вже саме в рекламі. Більше все ж таки у нас реклама йде на сайт, тому що там трошки інший підхід до цього. Тому що у нас є каталог Фейсбука, у нас всі товари, які були на сайті, ми їх в каталог Фейсбука е, завантажили. Ми всей товар завантажили у Фейсбук і запускаємо рекламу на сайт суто через продажі, через каталог. Якщо ми, наприклад, візьмемо Instagram, так, то у нас а, більш такий відеоконтент різноманітний. Якщо ми беремо сайт, то це суто фотографії на білому фоні, ми їх запускаємо, і вони дають теж, ну, непогані результати.
Ага, тобто окремо контент ви робили саме під Instagram, під цільову аудиторію, да? Можливо, це батьки, це ж, певно, що не діти, це батьки, і це, скоріш, відео був формат, саме на рекламу ви ставили. Звичайно, в інтернет-магазині це нормально, що там білі картинки на білому фоні, там кожне, е, пензлик, кожна ручка. І вивантажували все ж таки товари з інтернет-магазину на білому фоні, також в рекламу їх вивантажували, як товарний фід, певно, в мета-рекламу в товарну, да? Але вже вони були з білим фоном. І ви дивилися, що краще працює на білому фоні, коли товари рекламуються, або ваш відеоконтент, який стоїть в рекламі, так?
Так, все вірно. Ну, скажімо, А якщо ми говоримо за Instagram, то ми ж там спочатку отримуємо вартість за, за заявку, потім менеджер переписується і вже продає, і після цього ми отримуємо вартість продажу. А якщо ми говоримо за сайт, у нас же ж там тільки вже йде покупка. І ось якщо казати за вартість заявки, то вартість заявки з Instagram у нас була дешевша, але якщо вже це перерахувати на вартість продажу, то у нас, в принципі, вона виходила така ж сама, як і з сайту. Тому, якщо так е, підсумувати, то що з Instagram, то що з е, сайту, е, вартість клієнта у нас приблизно однаково виходила. Просто різниця в тому, що в Instagram прилітає заявка, потрібно її обробити, взяти всі уточнюючі дані, там куди, на кого відправляти. А сайт людина зайшла, обрала товар, натиснула кнопку «Купити», менеджер отримав цю заявку в своїй C R M-системі, обробив її, вже товар поїхав до клієнта.
Тобто, щоб продавати взагалі дофіга, то треба, щоб, е, от всі менеджери в мене в Діректі були зайняті, переписувалися, а все інше прямо фігачив інтернет-магазин, да? Щоб частина клієнтів, які звикли купляти саме в інтернет-магазині, вони там все самі робили і не напрягали менеджерів. Тобто це буде найбільша кількість продажів, ніж там щось одне, тільки інтернет-магазин або тільки Instagram-продажі канцтоварів, правильно?
Просто для багатьох ще людей, от, наприклад, навіть мене, якщо взяти, взяти цю ж нішу, так, канцтовари, ну мені там потрібно буде, наприклад, там ручки, там тетрадки, блокноти, ну щось таке, наприклад, так. І коли я зайду в Instagram, я побачу стрічку контенту, і мені потрібно буде дуже багато часу для того, щоб знайти те, що мені потрібно. А якщо ми переходимо на сайт, то ми просто є категорія, зайшли, подивилися, обрали фільтр і обрали все, все, що нам необхідно. Ми не витрачаємо там багато часу на пошук це в Instagram. Тому, ну, якщо є сайт і є Instagram, використовуємо обов'язково і то, і то.
Дійшли ми з тобою до тієї формули. І повністю згодна, бо в інтернет-магазині там можна пофільтрувати, знайти собі певного бренду, виробник, який ти хочеш, або там колір, е, ручки, або колекцію, і підібрати прямо комплектом собі зібрати. У нас на Shop-Express є комплекти товарів. Можна одне плюс інше, ще й знижечку поставити, якщо разом купуєш. Це теж відпрацює така логіка. Певно, в Instagram зате можна фотографувати або відео знімати щодо акцій. Наприклад, до кінця місяця на там, рюкзаки шкільні у нас там буде мінус п'ятнадцять відсотків. Ну от на сайті, до речі, у тебе ну, буде на головній сторінці таке місце. Можливо, у тебе статті про це будуть в розділі блог або новини.
Можеш зробити просто-напросто окрему рекламу, що в тебе є там на якісь товари знижки, створити на сайті окрему категорію, sale назвати, і там же і напряму запускати трафік на це посилання. І людина, коли буде бачити рекламу, вона приходить і одразу бачить всі ті товари, які зі знижками, наприклад.
Мені дуже подобається ідея, що на сторінці в Instagram можна зняти красиве відео акційне, саме про акцію, розкласти ці товари, щоб це було зміксовано відеомейкером, так як подобається тобі, як бренду, да, як власнику, і вже вести дійсно на розділ зі знижками саме цього товару, наприклад, е, всі рюкзаки або всі книжки якогось автора.
Ось, і емоції у нас буде викликати саме через перегляд і взаємодію зі сторінкою в Instagram. Хотілося подивитись детальніше, підібрати, придбати, клікаєш в інтернет-магазин. Все, супер. А рекламу ми запускаємо, відповідно, на сторіночку в Instagram, да, і рекламу також можна запустити і на сторінку в інтернет-магазині, да, на кожен там розділ товару. Чи ка-, як краще, все ж таки, звідки воронка у нас починається?
У нас, е, як взагалі це все працює? Ми запускаємо рекламу із Фейсбука, з- із Instagram, людина її бачить і там, і там. Тобто, якщо це Instagram, вона може з е, реклами перейти як на сайт, так і на Instagram аккаунт. Кому як зручніше, ну, якщо це реклама на сайт, у нас в рекламі є посилання в магазин, людина на нього натискає і попадає в магазин, і там вже обирає товар.
Ідеально, дуже дякую. Тобто можна точно звертатися до вас, бо ви знаєте, як це продавати. Саме все, що стосується книжок, видавництва, канцелярських товарів, різних красивих навіть сумок, певно. Дякую дуже, що поділився досвідом і чітко моделями, які відпрацьовують зараз, особливо там в двадцять п'ятому році, як продавати канцелярію в Instagram і в інтернет-магазинах. Дуже дякую, Микито.
Тобі дякую.